І так, давайте будемо продовжувати. Настя, так? Настя, будь ласка. Ми зупинились на тому, що написали пояснення, так? Що ми написали? Нехай.
Нехай кут ЄДА буде х, кут АДН дорівнює 6х. Складаємо рівняння.
Правильно. І тоді яке в нас рівняння виходить?
6х дорівнює 112.
Настя, уважно. В тебе х плюс 6х дорівнює 112.
Так.
В тебе ж сума двох кутів, так, складає 112. Так, ну і тоді зводимо подібні доданки, що маємо?
7х.
Дорівнює 112 градусів. Так, ну і ділимо на 7, і тоді х дорівнює чому?
Дорівнює 16.
Х дорівнює 16. Так, ну і тоді я вже ось тут запишу. Значить, кут ЄДА, який ми позначали через х, буде 16, так? А кут АДН це в тебе що? 6 помножити на 16. Що маємо?
Це буде 96.
96. Ну, якщо ми додамо, так, я тут 16 напишу, щоб воно було краще видно. Ось так, 16 і 96, ми дійсно отримаємо 112 градусів. Отаку перевірочку взагалі потрібно робити. Відповідь не забудьте, будь ласка, записати, що кут ЄДА дорівнює 16 і кут АДН дорівнює 96 градусів. Так, гаразд, поїхали далі. Нас цікавить номер 37. І так, давайте будемо читати умову. Вердиш, Соня. Давай, читай 37.
На рисунку 12 кут КЕ дорівнює 78, кут БАД дорівнює 63 градуса, кут КАД дорівнює 48 градусів. Знайдіть кут БАЕ.
І так, поїхали. Значить, пишемо, що це перший варіант. Номер 37. Значить, ви бачите тут малюнок. Малюнок 12. Ось цей малюнок ми і переносимо собі у зошита.
Так, є у нас кут і є два промені, які знаходяться всередині цього кута. Так, літери ставимо А, Б, С, Д, Е. І так, дивимося. У нас кут САЕ дорівнює 78 градусів. Тобто ось цей кут. І пишемо дано, що кут САЕ 78. І ось тут я поставлю так, 78. Далі. Кут БАД 63. Ось цей кут БАД становить 63. Кут САД 48. Я можу ось так позначити дугу і рисочку, щоб ви розуміли, що так ось цей кут не дорівнює цьому куту. Так, і тут у нас 43 градуси. І ми пишемо, що кут САД, так, 48 там. 48. І потрібно знайти кут БАЕ. Ну, тобто весь кут потрібно знайти. Я тут праворуч буду писати розв'язання, так, щоб воно в мене вмістилося. І так, зверніть, будь ласка, увагу на цю задачу. От такого плану задачі буде у вас на контрольній роботі. Контрольну з алгебру я вам вже виклав, ви її вже можете розв'язувати, там я вам все написав у групі. І я там сьогодні або завтра там подивимось, скину вам контрольну з геометрії. І так, поїхали. Соня, чуєш мене?
Так, чую.
І так, поїхали. Нам потрібно знайти весь кут БАЕ. Так? Давай спочатку подивимося на кут БАД. О, давай почнемо з нього.
Кут БАД дорівнює сумі яких кутів?
Кут БАД дорівнює сумі кутів БАЦ і САД.
Пишемо. Кут БАД дорівнює БАЦ і САД. Ну, це розуміло, скреслення. Так, ось наш кут БАД, і ось кут БАЦ і кут САД. І звідки ми це знаємо?
За умовою.
Ні.
За аксіомою вимірювання кутів.
Так. І будьте уважні, будь ласка, ви розумієте, що розв'язувати задачі ви будете письмово. І тому потрібно пояснення. Пояснення має бути, ну, детальним, так як ми з вами це робимо. Далі. Звідси, дивись, в тебе відомий і кут БАД, і кут САД. Тобто можемо знайти ось цей кут. БАЦ. Так, подаємо ось цей кут БОЦ з встановленої рівності. Значить, як будемо його знаходити?
Кут БАЦ дорівнює кут БАД мінус кут САД.
Правильно. Тобто подаємо той кут, який будемо знаходити через вираз. Далі можна з наступного рядка, це не суттєво, як вам зручніше. Краще кожний наступний логічний крок починати з нового рядка. Так воно й буде, ну, удобніше вам. Так, вводимо кут БАД. Скільки він?
Кут БАД 63 градуса
А кут САД?
мінус 48 градусів.
Так, 48 градусів. І оце я знаю вже.
15 градусів це у нас
Стой, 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 стой. Оце я знаю за.
за умовою.
Ось, оце ми повинні обов'язково подати у дужечках. І тоді ми пишемо отже, і підставляємо у нашу формулу, так, величини. Значить, знаходимо кут БАЦ. Значить, що будемо писати?
БАЦ дорівнює 63 градуса мінус 48 це 15 градусів.
БАЦ дорівнює 15 градусів. Ну а наразі подивись уважно, будь ласка. Тобі потрібно знайти кут БАЕ. Ти знаєш, що кут БАЦ 15 градусів. І кут САЕ в тебе теж відомий.
Як будемо знаходити кут БАЕ?
Можна їх додати БАЦ та САЕ.
Так, можна їх додати. Тому ми розписуємо спочатку аксіому вимірювання кутів для кута БАЕ. Тобто ми пишемо, що це кут БАЦ плюс який кут?
САЕ.
І оце ти пишеш
За аксіомою вимірювання кутів.
правильно. За аксіомою вимірювання кутів. І дивись, тебе залишився лише один кут, який ти не вводила. Це кут СОЕ. Тому потрібно записати. Звідки я це знаю?
За умовою.
І отже, підставляємо всі градусні міри у цей вираз. Так, BC у нас.
БЦ 15 градусів плюс 78 градусів, це САЕ.
Так.
І це дорівнює 93 градуси.
І не забуваємо писати відповідь, що кут БАЕ дорівнює 93 градуси. Значить, дивіться. Іноді таку задачу розв'язують там і дещо по-іншому, але це найкоротший шлях. Тому що буває там і три рази там якусь суму розглядають і так далі. Не потрібно. Ось так, два рази. Тобто один раз відняли, інший раз додали. Це найкраще. Так. Давайте далі подивимося номер 39. Так, Кліментьєва Ліза, чує мене?
Так.
Читай умову, будь ласка.
Зараз. Прямой угол раздели на три угла, градусные меры которых относятся как 2 к 3 к 5. Найдите величины этих углов.
А началась тревога опять.
А знов тривога. Так, значить, дивіться, ви виходите, я вже продовжу цей урок і запис викладу на канал, значить, тоді виходьте.
Добре.
До побачення.
Побачення, гарного вам дня.
І так, у нас є номер 39. Маємо прямий кут. Робимо креслення. Ми пам'ятаємо, що прямий кут – це кут, який дорівнює 90 градусів, так? І у нас є умова, що прямий кут поділили на три кути, градусні міри яких там відносяться 2 до 3 до 5. Ну, проводимо промені. Ось так. І ось так. Маємо кут АОБ. Прямий кут, ви пам'ятаєте, позначається таким квадратиком, так, єдиний такий кут. І одразу я запишу дано. Можна написати, що кут АОБ прямий, можна написати, що кут АОБ дорівнює 90 градусів, ну це вже не суттєво. Маємо промені СОД. І ми пишемо, що кут АОЦ відноситься до кута СОД, відноситься до кута ДОБ. І в умові подано 2 до 3 до 5. 2 до 3 до 5. І нам потрібно знайти кут АОЦ, кут СОД і кут ДОБ. Розв'язання. Значить, ну, по-перше, дивіться, ми почнемо одразу з аксіоми вимірювання кутів. Значить, ми можемо записати, що кут АОБ дорівнює сумі кутів АОЦ, СОД і ДОБ. Ми це розуміємо, тому я отут у дужечках так і пишу. За аксіомою вимірювання, тут зверху напишу, економлю місце кутів. За аксіомою вимірювання кутів. Далі ми вводимо градусну міру кута АОБ і відношення. Значить, пишемо, що кут АОБ дорівнює 90 градусів і кут АОЦ відноситься до кута СОД і відноситься до кута БОД як 2 до 3 до 5. Ну і зрозуміло, що ми це знаємо за умовою, тут нічого складного не відбувається. За умовою. А далі ми пишемо пояснення, тому що тут є відношення і ніяким чином перетвореннями ви це робити не будете. Значить, якщо ми пояснюємо, починаємо з нехай. Так? Через х позначаємо коефіцієнт пропорційності. Тому ми пишемо, що нехай коефіцієнт пропорційності скорочено КП буде х.
Тоді, ну тут напишу, кут АОЦ буде 2х, я ось тут можу це поставити. Кут СОД буде 3х, на кресленні є. І кут ДОБ буде 5х. І ось тут на кресленні теж є. І це потрібно позначати, якщо ви розв'язуєте рівняння. Ну і складаємо рівняння. Складаємо рівняння. Ви розумієте, що рівняння у нас буде просте. 2х плюс 3х плюс 5х дорівнює 90. Ну, звідси зводимо подібні доданки. Так, маємо 10х, яке дорівнює 90, ділимо все на 10 і маємо х9. Ну і все. Коли ви знайшли х, ви знаходите кут АОЦ. Він був 2х, тому 2 множимо на 9, маємо 18. Далі кут СОД був 3х, значить 3 множимо на 9, маємо 27. О, і тут втиснути треба. Кут ДОБ був 5х. Ну і 5 на 9 маємо 45 градусів. Можемо перевірити, 18 плюс 27 – це 45, і 45 плюс 45 – це 90. Ну, тобто, дійсно, у нас буде сума кутів 90. Так, ну і відповідь, безумовно, ви повинні записати кожний з кутів. Так, АОЦ 18, СОД 27, ДОБ 45. Ось така задача. Так, гаразд. Значить, ну, що тут ще було таке цікаве? Тут там 30, 38. Давайте ще швиденько 38 розберемо. І тоді можна буде писати контрольну. І так, дивіться, 38. Розгорнутий кут поділили на два кути, один з яких на 34 більше другого. Знайдіть утворені кути. У минулій задачі був прямий кут 90 градусів, наразі маємо розгорнути. Так і хочеться запитати, а хто ж мені зараз відповість? Скільки градусів в розгорнутому куті? Пам'ятаємо, що це 180. Кут АОБ, і тут маємо С. Значить, і одразу, дивіться, я все ж таки напишу вдано, що він просто розгорнутий. Ось так.
Далі нам відомо, що один з них на 34 більше. Значить, я пишу, що кут АОЦ більше за кут СОБ, кома, на 34 градуси. І знайти кут АОЦ і кут СОБ. Так, ось так, щоб було. О, видно, все видно. Значить, розв'язання. Значить, дивіться, нічого складного не відбувається. Ви пам'ятаєте, що розгорнутий кут, він дорівнює 180 градусів. Значить, почнемо, як завжди, з аксіоми вимірювання кутів. Кут АОБ подаємо як суму кутів АОЦ і СОБ. За аксіомою вимірювання кутів. Тобто початок такий самий, як і у попередній задачі. Далі, дивіться, отут є одна така річ. Я напишу так, що АОБ, ну давайте так одразу просто напишемо, що він дорівнює 180 градусів як розгорнутий. Ви пам'ятаєте, що в аксіомі вимірювання кутів там була така фраза, що розгорнутий кут складає 180 градусів. Тобто ось так можна його пояснити. Так, ну і далі ми пишемо, що кут АОЦ дорівнює кут СОБ додати 34. Ну, це ми розуміємо, що за умовою. Я не хочу зараз писати пояснення, тому зроблю це за допомогою перетворень. Так, значить, дивіться, замість кута АОЦ я підставляю СОБ плюс 34. Тобто я пишу, отже, кут СОБ плюс 34 плюс ще один кут СОБ дорівнює 180 градусів. Тобто, зрозуміли, замість АОБ підставили 180, замість АОЦ підставили СОБ плюс 34, і тоді маємо СОБ плюс 34 плюс ще один ось цей кут СОБ і дорівнює 180 градусів. Все далі просто розумієте, що ми спрощуємо. Тобто я пишу, що 2 кути СОБ дорівнює 180 мінус 34. Отже, 2 кути СОБ дорівнює у нас 146 градусів. І звідси кут СОБ це 146 поділити на 2, ну 73, розуміємо. І тоді кут АОЦ у нас на 34 він більше за умовою, тобто 73 плюс 34, тобто маю 107. Ну і дійсно 107 плюс 73 дає 180, тобто коректно знайдені кути. Ну і відповідь не забуваємо, що кут СОБ 73 і АОЦ 107.
Ще раз креслення. Дано ось так. І ще раз ось тут розв'язання. І так, значить, додому ви берете з другого варіанту номери 35, 37, 38 і 39. 35, 37, 38, 39. Робите ви це на вівторок. Пам'ятаєте, у вівторок у вас геометрія. Побачимось.